Зелененькі, родіться. Питалася мати дочки, чи садила огірочки, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться. Ой, садила, поливала, і в маленькому рядочці, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться.
Голосніше, голосніше.
Садила, поливала, від морозу накривала, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться.
Голосніше, Володя.
Закривайте сукняночки, що виросли огірочки, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться. Дівчата поглядає, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться. Парубки постаріли, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться.
Тихіше, Володя. Володя, тихіше.
Огірочки, гарбузові сини дочки, як ся гарно зав'язали, щоб ся гарно розв'язали.
Тихіше.
Ся гарно зав'язали, щоб ся гарно розв'язали, як ся гарно зав'язали, щоб ся гарно розв'язали, як ся гарно зав'язали, щоб ся гарно розв'язали. Бідна моя голівонька, нещаслива годинонька, що я собі наробила, що коструба полюбила.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Трошки голосніше можна.
Прийди, кострубоньку, рано до шлюбоньку, рано, рано пораненьку, на білому каміненьку.
Олег.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Чи не виділи ви мого кострубонька? Поїхав по напій. Моя голівонька, нещаслива годинонька, що я собі наробила, що коструба Полюбила.
Добре, я настрою.
Привіт, привіт, кострубоньку, стане рано до шлюбоньку, рано-рано пораненьку, на білому каміненьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чи не виділи ви мого кострубонька?
Поїхав до меду. Моя голівонька, нещаслива годинонька, що я собі наробила, що коструба полюбила. Привіт, привіт, кострубоньку, стане рано до шлюбоньку, рано-рано пораненьку, на білому каміненьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чи не виділи ви мого кострубонька?
Слави! Моя голівонька, нещаслива годинонька, що я собі наробила, що коструба полюбила. Привіт, привіт, кострубоньку, стане рано до шлюбоньку, рано-рано пораненьку, на білому каміненьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чи не виділи ви мого кострубонька?
Вже моя голівонька, нещаслива годинонька, що я собі наробила, що коструба полюбила. Привіт, привіт, кострубоньку, стане рано до шлюбоньку, рано-рано пораненьку, на білому каміненьку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чи не виділи ви мого кострубонька?
Повезли на цвинтар.
Слава тобі, Божий царю, що мій коструб на цвинтарю. Лежи, лежи, як колода, я молода, як ягода, я молода, як ягода, бо для тебе мене шкода. Лежи, лежи, щоб не встав, бо до мене єчний пристав. Ніженьками затоптала, рученьками заплескала, ніженьками затоптала, рученьками заплескала.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
О, молоді хористи ростуть. Оля, Оля. Оля, Наталя.
Зозуленька сива, ти нас розвеселила, як почала кувати, повиходили з хати. Ой вийшла сестра з братом, ой вийшла мама з татом, ой вийшли всі дівоньки, співають гаївоньки. Ой вилень, вилень гоголю, це літо літочко і зелене житочко, хрещатий барвіночок і запашний веселочок.
Співали дівочки, співали, решето пісні складали, поставили на вербі, де й взялися горобці. Звалили решето додолу, час вам, дівочки, додому.
Дякуємо за увагу.
Щиро дякуємо, оплески. Приємно є, що не тільки за кордоном нашим дітям хлопають, а також свої парафіяни, які щиро-щиро тішуються і радіють своїх дітей, внуків, а кому, дай Боже, і правнуків, щоб дожити, значить, і дійсно відчувати велику радість своїх дітях. Бажаємо вам веселих свят, всього найкращого, Божого благословення. Христос воскрес!